Час ночі вже, а я, короче, поскладала посилки. Ой, дивилася відео там і наткнулася, сушимо цукати. І згадала, що я ж вже другі сутки не лазила, не дивилась на цукати. Так вони вже почти сухі. Нічого собі. Ой. Щас. Дивіться. Короче, оце цукати з айви. О, так, оце їх треба, бачите, тут вони вологенькі такі. Ну, понятно, що воно ж стікає сюди сок, наверно, чи я не знаю там. Короче, тако його перевертаєте. Бачите, такі вони розламуються, ну, це нормально все. До речі, ви ж знаєте, що я продаю червону ікру чорної щуки? Короче, цибулькових у мене зараз багатий асортимент. Тому, якщо вам треба, пишіть. Так, оце так перевертали і ще хай побуде. А потім. Ой, хоч би ж не впасти. А потім, короче, цей пудрою. Пудру треба ще купити, сахарну пудру. Оце трошки мокруватіше. Ой. Ну нічого, воно підсохне. А ви вже робили з цього, з баклажанів чи ні? Напишіть.